В період часу з 12 по 18 грудня працівники поліції Шепетівського району задокументували 616 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 23, за вчинення хуліганських дій 18, за вчинення насильства в сім'ї 7, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях 40, за порушення правил дорожнього руху 204 факти, за вчинення дрібної крадіжки 3, за зберігання наркотичних засобів 3, за невиконання батьками або осіб, що їх замінюють, своїх обов'язків з виховання дітей 5. Поліція Хмельниччини нагадує, що за порушення правил використання піротехнічних засобів передбачена відповідальність. Відповідно до статті 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів передбачена адміністративна відповідальність. Чинним законодавством передбачені штрафні санкції за порушення правил торгівлі піротехнікою або ж правил їх використання. Розмір штрафу від 595 до 1700 гривень. Максимальна сума штрафу може бути призначена у разі, якщо особа протягом року повторно вчинила аналогічне порушення. При цьому у будь-якому випадку піротехнічні засоби конфісковуються. Зважаючи на те, що наближається період різдвяних та новорічних свят, поліція Хмельниччини звертається до громадян із проханням бути соціально відповідальними і не використовувати піротехніку. Адже у час, коли в Україні воєнний стан, вибухи петард та фейерверків ще більше лякають і людей, і тварин.